Привіт, я Аліна, мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти про своє прочитане за травень та червень. У травні я прочитала не дуже багато книг, всього 3. І почався мій травень з книги, яка, напевно, війде в топ року. Це книга «Освічена». У мене зараз навіть немає її на руках, тому що я вже дала її читати своїй колезі, ще віддала своїй подрузі. А що я можу вам сказати? «Освічена» – це мемуари Тари Вестовер, яка розповідає, як вона жила в родині мормонів. Мало того, що її батько був мормоном релігійним, так він ще мав якусь параною, що вірив в теорію змови, що там от держава США проти нього. Мормони, як я розумію, як описано в цій книзі, вважають, що не треба лікувати своїх дітей в лікарні, це не можна, це там від лукавого, від сатани якогось. Навіть при ушкодженнях, типу там опіки якогось супер четвертого ступеню, їм байдуже, вони лікуються травами і вдома саме заживе. Пологи приймають на дому, звичайно ж, про ніяких лікарів мови не йдеться. Для мене було читати про це жахливо, тому що там в цій родині Тари Вестовер і багато дітей, вони всі працюють вже з маличку, вони робоча сила, а її батько мав свій типу бізнес, своє сміттєзвалище, де вони, як я розумію, перебирали брухт, продавали його, і таким чином у них були якісь гроші. Ця Тара Вестовер росте, у них немає ні свідоцтва про народження, ні ніяку школу вони не ходять, навіть домашня освіта в них певний момент зупиняється, батько вважає, що то нікому не треба, то все погане, капіталісти оце вирішили, що люди мають до школи ходити. При цьому Тара, одна з багатьох дітей цієї родини, вирішила, що хоче вступати до коледжу, і вона це зробила. Знов таки, спойлер не від мене, а в назві книги. Цю книгу, на початку, коли я почала читати цю книгу, я читала її, думала, на що я її читаю? Мені нудно, для чого мені знати, як там живе ця родина мормонів. Нам показують дитинство Тари, якось потрошки-потрошки показують цей світ, щоб ми мали можливість так в нього так поринути, знаєте, з головою. Далі, чим старше стає Тара, тим більше проблем виникає в цій родині, і там з'являється аб'юз. І ось ця історія аб'юзу, те, як родина реагує, те, як родина каже, при тому, що родина була свідками цього аб'юзу, вони роблять вигляд, що цього не було, і кажуть, ні, це такого не може бути, це тебе лукавий направив, ну, не могло такого бути в нашій родині, це демони тебе взяли над тобою гору. І для мене це настільки, я не знаю, кому буде цікаво читати цю книгу, якщо вам цікава психологія людей, психологія якоїсь поведінки, думок людських, якщо вам цікаво читати, я ніколи такого не переживала, я не знаю, як це, і для мене настільки було дивно, настільки я була просто здивована, що людина, яка сидить в Оксфорді, навчається, там науковий якийсь ступень здобуває, вона сидить і думає, а може мені це здалося? Може цього аб'юзу не було? Може мене не макали головою в унітаз? Ну як? Уявіть, наскільки це страшно, що може бути таке з психікою людини, де людина буде думати, що вона не права і що з нею такого не було. Можна там якісь словами, коли тобі якийсь словесний аб'юз, може там ти ще можеш щось надумати, але коли це був реальний фізичний аб'юз і не один раз, то я не знаю, як людина може так от сидіти і реально думати, Для мене це був шок про те, що вона думала про повернення в родину, просто все кинути і бути з рідними. Я розумію, сімейні цінності для когось родина – це найважливіше, але я вважаю, що якщо тебе сторонні люди, твої друзі, твої знайомі, вчителі, професора підтримали більше, ніж твоя родина, яка сказала, що ти просто з'їхала з глузду і тебе сатана до себе переманив. Ну, вибачте, я не бачу сенсу бути з такою родиною. Може, мені пощастило, і в мене не було такого вибору ніколи. Так, може б я, якби в мене таке сталося, я б вчинила по-іншому, але для мене це взагалі це жахливо. Мені було боляче читати цю книгу, але мені вона сподобалась саме тим, що я побачила цю сторону життя, цю сторону жертви, цю сторону, ну, взагалі, я не знаю, як навіть пояснити, що це. Це просте життя, там нічого такого немає, там немає якогось трилеру, немає суперекшену з цим аб'юзом. Ні, там от просто людина розповідає свою історію. Нічого зверх такого там суперцікавого не буде. Якщо ви не дуже любите прості життєві історії, то вам може бути нудно. Та якщо ви любитель життєвих історій без якихось там супердрам і поворотів сюжетних, то вам ця книга може сподобатись, як і мені. Мене вона реально вразила, бо я не очікувала, що освічена людина, яка навчається в Оксфорді, <laughs> Гарварді, може ось так от думати. Але насправді, виявляється, там багато релігійних людей, багато різних людей, тому освіта ще нічого не значить. А наступна книга вразила мене не так сильно, це фентезі, яке б я ніколи не прочитала, якби не книжковий клуб. В книжковому клубі минулого року ми читали «Цей химерний світ». Цього року ми читаємо продовження цієї історії про газету, редакція газети «Химерний світ», це головні персонажі цієї книги. Надзвичайний хтось. У мене немає на руках, не можу знайти. Кому я віддала свою книгу, поверніть її, будь ласка, мені назад. Надзвичайний хтось сказала, що розповідає нам про редакцію цієї газети. Цей химерний світ – це редакція, яка знаходиться в Манчестері, тобто звичайний наш типу світ, Великобританія. І є така газета, яка публікує тільки надприродні новини. А де вона їх бере? Вона просто слухає людей, які кажуть, там, мене викрадали іншопланетяни, або там моя дружина привид мене переслідує, мій туалет на дворі проклятий, бо він там чогось, щось там з ним ось так відбувається. І ця газета обирає, які там з цих, там у них дуже багато цих людей приходить, якісь новини вони публікують. В першій книзі цей химерний світ, ці люди, які працюють в редакції газети, дізнаються, що паранормальні явища таки існують. І деякі з їх новин можуть бути правдою. В другій книзі вже знов-таки ті ж персонажі. Ця книга така з гумором. Мені подобаються ці персонажі, хімія між ними, взагалі як вони прописані. Оцей такий Бенкрофт, напевно, це трошки схоже на Офіс, а там також такий неприємний бос, секретар Грейс мила. Коротше, клас. Прикольна атмосфера книги, те, який сюжет, які події, яка буде розв'язка, мені не сподобалося в другій книзі. У нас там наші герої зіштовхуються з вампірами. Вони зіштовхуються з вампірами, але є нюанс. У них тепер є зв'язки із химерним світом, ну або паранормальним світом, з магічним світом, називайте як хочете. І вони йдуть за консультацією, запитують, там, як бути з вампірами. А їм різні джерела з магічного світу кажуть, що вампірів не існує, нема вампірів, це вигадка. І редакції, персонажам треба зрозуміти, що ж таке, в чому тут таємниця. І от вони всю книгу розслідують це все, в кінці буде певна розв'язка, як я сказала, вона мені не сподобалась. От якщо ви любите Якщо ви любите якусь, знаєте, таку от офіс, <laughs> компанію людей, де між ними щось є, між персонажами жарти, якесь почуття гумору, може якась таємниця. Якщо ви таке любите і фентезі, і все це у світі фентезі, то, можливо, вам сподобається ця книга. Я не можу її супер рекомендувати, ну, нормально, нормально, але чесно, якщо не книжковий клуб, мені здається, я би не читала цю історію далі. Книжковий клуб, і на цей раз я сама порадила цю книгу. Є такий автор Бенджамін Стівенсон, який написав книгу «Усі в моїй родині вбивці». Автор цієї книги Бенджамін, він є стендап-коміком, і він пише з гумором. Він пише свою книгу. Він написав дві книги, зараз я вам розповім про його першу книгу, яку я прочитала минулого року, чи ще 2 роки тому. В тій книзі він іронізує з приводу детектива. Тобто він пише, от я знаю там 15 чи 10 правил детектива, і я буду ним слідувати, напишу вам детектив. І протягом всього детектива він з нами спілкується, він руйнує цю четверту стіну, спілкується з нами, каже, а там на 123-й сторінці буде вбивство. А ось тоді то буде там, але я вас не обману, я розповім вам всю правду. І перша книга мені дуже сподобалась. Через це я вирішила в наш книжковий клуб порадити другу книгу, то вона там тільки не так давно вийшла. «Усі в цьому поїзді підозрювані». І що я вам скажу, вона точно в такому ж стилі. Так само автор нам пише, з самого початку книзі пише, я вам підкажу, в моїй книзі я згадую ім'я вбивці 103 рази. Ну, типу, що ви можете порахувати, кого згадують 103 рази, той і вбивця. Він пише, що в книзі буде 2 вбивства, а я вам пишу цю книгу з палати, я поранений. Він, звичайно, це пише все не в одному абзаці, а от поступово-поступово видає нам інформацію. Тобто це так само гуморний детектив, іронічний. Тобто автор сам пише, використовує якісь кліше, і він пише, о, це кліше в детективі. Ой, це кліше, ви думали, там, що я його не використаю, я його використаю. Або він каже, що вбивці буде синій шарф. І коли ми там зустрічаємо перший раз цей синій шарф, він акцентує увагу, типу, ось цей шарф. Коли ми там потім бачимо цей синій шарф, він там ще раз нам на щось натякає. Тобто автор постійно протягом всього детективу з нами спілкується. І усі в цьому потязі підозрювані розповідає про письменників, які зібрались в одному потязі, і вони мають їхати через всю Австралію. Ну, така пародія на Східний експрес, можна сказати. Там відбувається вбивство, і вони починають розслідувати це вбивство самі своїми силами. Мені взагалі не сподобалось ні сюжет, ні ось цей прийом. Мене дратувало, мені хотілося, щоб автор трошки помовчав, хотілося кричати і казати йому, будь ласка, дай мені спокійно почитати, не заважай мені своїми коментарями. Постійно, постійно він аж мені здається, переприправив, пересолив цими коментарями, цим стилем книгу. І мені вже не зайшло, тому що це було повторювано, це було не так свіжо і, ну, взагалі, ні про що мені була ця книга. Я скажу, хоча я хочу Хочу відмітити, що в книжковому клубі багатьом, більшості людей, вони не читали першу книгу, і їм сподобалась ця книга. От як мені сподобалась перша, так їм сподобалась ця. Тобто, напевно, якщо ви читаєте тільки першу книгу Бенджаміна Стівенсона, то вам має сподобатися. Якщо ви любите якийсь такий іронічний детектив, і якщо ви любите книги, де автор з вами спілкується і каже вам, що я пишу цю книгу для вас спеціально, то вам ця книга сподобається, вона, ну, прикольна, іронічна, дійсно там і коментарі такі від нього з гумором. І не нудно було читати. Але мені от саме першу книгу, друга для мене вже не була чимось новим і свіжим. Далі ми переходимо з вами до червня, і першою книгою червня в мене була шоста книга Бріджертонів, яка розповідає нам про історію кохання Франчески Бріджертон. Я нагадаю, що Бріджертони – це такий роман типу 18 століття, але написаний в сучасний час, який розповідає про родину Бріджертонів, вони там віконти, ну точніше старша дитина віконта, виходить, всі інші просто, типу, мають ті гроші, які заробив їх батько, вони знаходяться вони такі вершки суспільства, ходять на бали, і там в кожного члена родини своя історія, там їх 8 дітей, 8 книг. І Франческа так само, така сама історія, нічого нового ми не побачимо. Можливо, ця історія трошки свіжіша, тому що Франческа одружена, і в неї закохується найкращий друг її чоловіка. Вона з ним дружить, але вона не знає, що він в неї закоханий. І, напевно, ця книга така більш зріла в плані того, що більше чого почитати, не просто якась драма, а є ще якісь моменти. В плані пікантних сцен, мені здається, що також в цій книзі їх отак якось ніби найбільше, бо зазвичай в Бріджертонах там буквально 2-3 сцени, і вони такі коротші, напевно, невеличкі. Тут прям вони, їх трошечки більше, і вони, напевно, ну, знов-таки якісь, можливо, нарешті авторка щось нове нам показує в цьому плані. Але їх також довго читати, як і у всіх книжках про Бріджертонів, інтимні сцени, вони там десь в самому кінці будуть. Тому якщо ви заради цього читаєте Бріджертонів, то це не те. Також, якщо ви подивились серіал і думаєте, що книги такі самі веселі, так само там багато персонажів, ні, там менше персонажів, книги набагато простіші, ніж серіал. Так от, історія Франчески. На жаль, мені вона була зіпсована, тому що у нас є, от всі книги до цього йдуть по порядку. Спочатку в нас показують історію Дафни, найстаршої сестер. Далі йде, після цього йде історія Ентоні. В книзі Ентоні ми бачимо Дафну вже там одружену з дітьми. Наступне, після Ентоні йде книга, яку я не читала, але треба прочитати, бо там якось цю історію, тепер я знаю, що ця історія кохання якась ледь не найщасливіша зі всіх Бріджертонів. У нас є Бенедикт Бріджертон, його історія. Четверта книга – це вже через 10 років після історія Коліна і Пенелопи. П'ята книга про мою улюблену персонажку Елоїзу, вона от прям майже-майже впритик з історією Пенелопи. А шоста книга у нас чомусь йде в той же, події відбуваються в той же час, що й історія Коліна Бріджертона. Тобто, як і четверта книга, чомусь авторка вирішила зробити, що це йде одночасно. І їй треба було зобразити Франческу в той час, коли от те, що було в четвертій книзі, тобто нам мали показати, що вона дізналась Хто пліткарка, так само, як і всі. Нам мали показати, що як вона відреагувала на весілля Коліна. Нам мали показати, як вона відреагувала на весілля Елоїзи і взагалі, що там було. Що ж ми бачимо? Авторка вирішила зробити такий хід і сказати, що ой, моя родина забула мене запросити на весілля. І забула мені про це повідомити, що я ніколи в житті не повірю, що Вайлет Бріджертон могла би не сказати одній зі своїх дітей, що вони святкують весілля інших дітей. Не повідомити про це, запросити всіх на світі, а своїй дитині не сказати. Так, нам показують у цій книзі, що Франческа, типу, трошки відрізняється від всіх Бріджертонів, але це взагалі це такий бред. Це жахливо, те, що авторка це зробила, я просто в шоці, я вважаю, що це неповага до читача. І ще дуже погано, у мене враження, що Джулія Квін, вона, я не знаю, чи вона не думала, чи вона думала, можливо, що кожну книгу пише як останню. Ну, не знаю, от як можна вже п'яту книгу ти пишеш, і вона в п'ятій книзі дає нам головний спойлер до шостої. Ну, він зрозуміло, що цей спойлер там в перших главах буде, але, блін, якби я його не знала, ну, мені було б набагато цікавіше читати шосту книгу. Я розчарована, але не те, щоб я вам перший раз скажу, що я розчарована Бріджертонами. На жаль, в чомусь ця книга набагато краще, ніж всі попередні, але от в цьому якомусь недбалому ставленні авторки книга для мене була розчаруванням. Далі, книга, яка не стала для мене розчаруванням, але я дуже довго не могла до неї підійти, почати її читати, це Аріадна Дженніфер Сент. Я читала її українською, це просто у мене англійське видання, яке я, як завжди, купила і не прочитала. <laughs> Дочекалась, поки мені дали прочитати українське видання. Аріадна – це переказ міфів, ретелінг міфу про Аріадну. Що означає ретелінг міфу? Тут ми бачимо всіх міфічних персонажів, саму Аріадну, Мінотавра, Тесея, тут уся ще буде історія, трошки будуть згадувати Горгону, Ікара, Дедала, але трошечки з таким більш сучасним поглядом на персонажів, тобто от Аріадна сама, вона така сильна жінка, вона думає про інших жінок. Наприклад, тут вона згадує історію Медузи Горгони. Медуза Горгона була звичайна дівчина, але Зевс на неї наклав оком, зробив з нею те, що зробив, і Гера, щоб відомстити Зевсу, перетворила Горгону, ну її звали не Горгона, вона була дівчиною, звичайно, але перетворила на Медузу Горгону, яка була з цими зміями, і стала монстром, якого потім вбили, спойлер. І вона думає про це, про, ну, як же ця дівчина, як вона бідна, як це несправедливо, яка Гера зла, який жахливий Зевс, чому жінки страждають за чоловіків. Ну, мені здається, в міфах нам цього не розказували, а тут такий більш трошечки більш сучасний погляд на міфологію. Немає чогось, тут немає літаючих кораблів, чи, я не знаю, мобільних телефонів, але просто трошечки ось ця така лінія, щоб подумати про сильних жінок.
Мені дуже цікаво, мені сподобалась ця книга, вона для мене на рівні з Цирцеєю Медлін Міллер, бо от Цирцея – це такий гарний приклад, Аріадна – гарний приклад ретелінгу, а Доньки Спарти мені не сподобалось, бо було дуже погано написано, не погано, дуже просто написано. Тут так гарно літературно читаєш, ніби як казку, і мені так сподобалося, що я хочу прочитати Геру Дженніфер Сент, в мене її ще немає, але дуже цікаво, тому що тут нам показують Геру як злодійку, тут зовсім трошки просто Аріадна про неї згадує. І мені цікаво було б побачити окрему книгу про Геру. Я думаю, що, звичайно, там вона буде показана не злодійкою, а жінкою, яка має чоловіка-зрадника, як це на неї впливає і чому вона не може мститись йому, так а мститься тим жінкам нещасним, до яких він залицяється. От, що тут класного? Якщо ви любите міфи, можна читати спокійно, я думаю, що вам не буде нудно. Єдине, що якщо ви дуже добре пам'ятаєте всі міфи, <laughs> тоді вам не пощастить, бо вам, можливо, буде ви будете знати, що там буде, наприклад, чим завершиться історія Аріадни, чим завершиться, хто там ще в нас є, історія Тесея, історія її сестри, історія Іполіта і так далі, і так далі, історія Тесея. Що класно, от мені дуже сподобалося, що тут багато цих персонажів, що можна було, тут багато міфів згадується, можна було там щось згадати собі, але я не все пам'ятала, тому мені було цікаво читати, ця книга мені сподобалась. Якщо вам подобаються міфи, то книга зайде, якщо ні, то може бути нудноватою для вас, напевно. Далі, наступна книга – це книга, яку я хотіла прочитати вже не знаю, скільки вона в мене по передзамовленню. Це був подарунок для мене по передзамовленню. Тобто з лютого, мені здається, вона в мене. Я все ніяк не могла її прочитати. Це книга «Голландський дім» Енн Патчетт. Отака красивенна книга, просто неймовірно гарна. Вона в мене стояла дуже довго. Потім я все-таки вирішила її почати читати, почала читати, але було так нудно на початку, що я її закинула і тільки от в червні продовжила читати. Я читала перед цим, минулого року, здається, чи позаминулого, книгу Енн Патчетт «Співдружність». Вона мені сподобалась, але мені здалося, що там авторка трошки не дожала якогось психологізму, не розкрила персонажів, і я вирішила, що це через те, що співдружність маленька за обсягом, і авторці просто не вистачило сторінок, щоб розкрити персонажів. Але, познайомившись з її <laughs> іншою книгою, я зрозуміла, що ні, це стиль Енн Патчетт, на жаль, вона простувата. Не мені судити, звичайно, в мене немає ніякого літературного таланту, але просто от якщо порівняти навіть з Кейт Аткінсон, яка в мене ось тут там багато і книг, мені здається, вона також не суперпсихологічно пише, але вона більше розкриває своїх персонажів, ніж Енн Патчетт. Тому книга «Голландський дім» мені здалась простуватою, зараз розповім вам, про що вона. «Голландський дім» – це будівля, трьохповерховий дім, приватний будинок у Нью-Йорку в 60-х-70-х роках. Тут живе родина, про яку нам розповідає один з членів цієї родини.
Книга про брата і сестру, розповідають про їх дитинство і далі, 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 як вони ростуть і що там йде з їх життям до самої старості. Ну, або не до старості. Коротше, почитайте, побачите. Тут, от якщо вам подобається читати романи, якщо вам подобається самому собі або самій собі знаходити, про що подумати, якісь теми типу твоє призначення, ким тобі бути, якщо на тебе давлять, кажуть, будь лікарем, а ти не хочеш бути лікарем, що з цим робити? Про самотність жінки, що вона зробила свій вибір бути самотньою, про професію. Також трошки тут є про те, що там ти можеш піти, в тебе є великий потенціал, ти можеш піти шукати якусь роботу, але ти обираєш родину і там працюєш на якісь маленькі гроші невеликі. Про стосунки, оскільки тут є брат з сестрою, про їх стосунки, про те, як дружина може ревнувати свого чоловіка до сестри, тому що в нього тепер, скажімо так, дві родини, так, йому треба приділяти час і там, і там, і як дружина реагує так на те, <laughs> що він приділяє час сестрі. Це не те, що там тут прям якісь філософські думки, просто я намагаюся вам переказати хоч щось, за що можна зачепитись в цій книзі. Вона непогана, але, ну, напевно, не 6 з 10, навіть не на 7. Все-таки, ну, зовсім така простенька, хоча оці думки є. Напевно, навіть, до речі, співдружність мені більше сподобалась, ніж це. Хоча своя атмосфера є. Є оцей голландський дім, дуже гарний будинок всередині, от він якраз десь так оформлений, тобто книга, прямо оформлення книги дуже підходить. Я, до речі, тільки коли почала записувати вам відео, зрозуміла, що це на обкладинці. <laughs> Я читала цю книгу, тут скільки там 400 сторінок, чи скільки, я її дуже довго читала, і я тільки зараз зрозуміла, що на обкладинці. Це прикольно, там немає якоїсь суперінтриги, немає суперсюжетних поворотів. Звичайний роман, якщо вам таке не подобається, то я думаю, скоріше за все, вам буде нудно. Якщо ви прям як я фанат романів, то вам буде нормально або сподобається. На просторах інтернету я бачила і хороші відгуки на цю книгу, і люди є, які прям в найкращі цю книгу відносять. Я фанат романів, але, якщо чесно, цю книгу не віднесла до найкращих року. І остання книга цього відео – це книга, яку я також, отут в мене є відео, де я почала читати цю книгу, зараз розповім, яку саме. І мені вона здалась так само дуже нудною написаною, як і було з «Голландським домом». Я вирішила, що, боже, яке розчарування, я чула стільки гарних відгуків про мою темну Ванессу від Кейт Елізабет Рассел, і коли я почала її читати, я дуже розчарувалась, там, здається, 15 сторінок я всього прочитала. Я відклала книгу, аж коли, от подивіться, коли вийшло це відео, тобто це було, мені здається, весною минулого року, чи коли, коротше, дуже-дуже давно. І я не торкалась цієї книги, чомусь у червень в мене місяць, коли я вирішила згадати про всі забуті книги. І, як <laughs> наслідок, Подивіться, ось стільки моїх думок, ось стільки думок, стікерів в мене викликала ця книга. Багатенько, багатенько, не знаю, чи вам там сфокусувалось, але багато. Моя темна Ванесса мені сподобалась. Це книга про 15-річну дівчину, у якої був роман зі своїм шкільним вчителем, якому було 42 роки. Тут прям ця тема розкривається сповна, нам показують дві лінії: 2000 рік, якраз коли їй було 15, і 2017 рік, коли вона вже доросла, але все одно все ще її життя крутиться навколо того, що було в 2000 році. Тобто це ніби має нам дати пояснення, ну їй також, що те, що з нею сталося в 2000-му, це не зовсім добре. Але тут багато думок у самої цієї дівчини. Тут от я синіми стікерами виділяла всі маніпуляції цього вчителя, рожевим всі її думки. Коротше, тут у мене є величезні <laughs> аркуші, на яких я писала те, що я думаю. Я хочу записати відео окреме або про цю книгу, або про маніпуляції. Коротше, побачите, підписуйтесь на канал, щоб побачити це відео. Мені ця книга сподобалась тим, що тут є багато... В моєму житті, слава Богу, ніколи не було такого аб'юзу, таких маніпуляторів. І мені було цікаво почитати думки жертви, яка себе жертвою не вважає. Думки, взагалі, як це все відбувалось, якісь причини, пошукати якісь причинно-наслідкові зв'язки. Бо тут показують батьків цієї Ванеси, показують, ну, її оточення, її школу, як вона звабилась, скажімо так, на цього вчителя. Жаль, що немає більше історії самого цього вчителя, чому так сталося, але, ну, як є. Мені здається, ця книга, мені здається, буде цікава саме людям, яким знов-таки цікаво читати романи, обдумувати, філософствувати. Якщо вам ця тема не близька, зовсім не цікава, то, напевно, вам не буде тут що читати, тому що тут такі роздуми більше, така драма від цієї Ванеси. Може, не драма, може просто саме от роздуми, її почуття, її емоції. І історія. Сухо вона переказує історію. Роман, до речі, 18+, так, такими маленькими цифрами тут написано 18+, тому що є інтимні сцени з цим вчителем. Мені сподобалось. Дуже хочу зняти окреме відео і виговоритись вам більше про цю книгу, бо тут прям я казала колись, що я читала «Колекціонера», і мені думки маньяка, які там зображені, здаються дуже правдоподібними, бо я саме так уявляю маньяка. І отут так само мені здалось дуже правдоподібним ця книга, тому що я собі саме так уявляю отакі стосунки, де 15-річна дівчинка може бути з 42-річним чоловіком. І ще й вчителем своїм. Це ще для мене це ще більше погіршує ситуацію. Хоча я знаю, що є люди, які читають цю книгу і кажуть, що нічого такого тут немає, це нормально в 15 років закохати 42-річного. І я впевнена, що, можливо, у всіх в житті є кейс, там знайомих знайомих, де це спрацювало, але я не вірю в таке. Коротше, розповім вам свою думку в окремому відео. Отаке в мене прочитане за 2 місяці, не дуже багато, але і не мало. <laughs> І для мене я рада, що в червні я так нормально почитала. Я цим задоволена. Якщо хочете бачити більше відео на моєму каналі, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть якісь коменти, розкажіть, що ви читали цього місяця, що читали минулого, чи читали щось із цих книг, про які я розповіла. Вдячна вам за перегляд, всього вам найкращого, будьте в безпеці, а я пішла. Пока-пока.